Khayat з піснею "Герци". Ого, який початок. Гарно по інструменталу. Угу. Khayat в своїй манері знову співає. Ой, отут гарна мелізматика. Угу, то знову ці його народні, фольклорні оці такі вокальні прийоми. Підготовка нас до приспіву. Надавили герци, камень на серце б'є. Щось я від Khayat очікував більшого. Аранжування щось таке таке ж дивне. Боже, а що так слабкувато, дорогі друзі? Що це, Khayat? Чесно, ну. Нуднувато. Типу, я очікував якоїсь фірми, а поки що щось взагалі не чіпляє. Ну, нічого нового я не чую. Знову той самий Khayat, який приходив вже чотири рази. Пісня загалом також дуже проста. Ну, тут таке, знаєте, м'ясисті такі беки. Ага.